Агентство дитячих свят «Бухта-Барахта» на Інгульці працює вже три роки. Завдяки участі у грантовій програмі вдалося суттєво оновити технічну базу, придбати світлове і звукове обладнання. Підприємці подали бізнес-план, презентували ідею і згодом отримали грант на суму дві з половиною тисячі доларів від міжнародних організацій «Слов'янське серце» та «Save the Children». Тепер агенція проводить яскраві дитячі свята. У команді вже з'явилися і нові працівниці, тож і спектр послуг для малечі розширився.
Основа була мінімальна, звісно, були якісь напрацювання, але це все трималося якби на особистому ентузіазмі. А потім ми дізналися про таку можливість, що можна податися на грант, створили бізнес-план, презентації і, собственно говоря, виграли. Ну, насправді все, все було набагато простіше, ніж здавалося. Головне – це ідея і бажання втілити цю ідею.
З початку дві тисячі двадцять другого року вже понад п'ятсот підприємств міста отримали кошти від сорока тисяч до п'яти мільйонів гривень на власний розвиток. Тільки за минулий рік сто п'ятдесят один бізнес залучив державні гранти на майже тридцять сім з половиною мільйонів гривень. Було створено понад двісті шістдесят нових робочих місць. Міжнародні гранти отримали шістдесят п'ять підприємців. Кажуть, що для отримання грошей головне – це вірити у свої сили та правильно діяти на всіх етапах. А з цим допоможуть працівники районних виконкомів або управління розвитку підприємства та економіки міськвиконкому.
От я зараз в агентстві дитячих свят «Бухта-Барахта» на Інгульці. Це підприємці, які отримали грант і купили і звукове обладнання, і світове обладнання. Що я хочу сказати? Що, шановні підприємці, будь ласка, звертайтесь в свої виконкоми по гранти. За останні два з половиною роки ми створили систему. В кожному ісполкомі працюють управління розвитку підприємництва, працюють проєктні офіси, які допомагають підприємствам залучати гранти.
Грантові програми – це про розвиток малого та середнього бізнесу та створення нових робочих місць. Завдяки отриманим грантам економіка Кривого Рогу зростає, а спектр послуг та товарів, які отримують містяни, розширюється. До речі, шанс отримати таку необхідну фінансову підтримку є не тільки у діючих підприємств, але й у тих, хто ще не має досвіду ведення бізнесу, але дуже цього прагне та має ідею. Адже місто надасть усю необхідну консультаційну допомогу, щоб ви отримали кошти на відкриття чи розвиток власної справи. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.